Я вітаю всіх телеглядачів телеканалів ІНТБ та Тернопіль-1. У студії «Сильні разом» сьогодні будемо говорити про наше з вами майбутнє, про дітей і про їх майбутнє, про їх освіту. Як поєднуються усі ці поняття уже сьогодні у Тернополі. Я буду говорити із директоркою IT Step School у Тернополі Ірина Паламарчук у мене в гостях. Вітаю вас.
Вітаю.
IT Step вже словосполучення відоме давно тернополянам. Але раніше ми зустрічали дуже багато поняття IT Step Академія. Так, сьогодні ми будемо говорити про школу. Це для тернополян трошки новіше поняття, але я пропоную розпочати із все-таки початку, так, про академію. Трошки розкажіть, можливо, хтось ще не знає, адже у Тернополі є і багато приїжджих людей, так, і я думаю, що їм буде також цікава ця інформація. Отже, академія вже на ринку освітньому вона 20 років. У Тернополі скільки вона діє і, власне, з чого все розпочиналося?
Так, власне, дякую за запитання. Так, IT Step Академія вже має більше, ніж 20 років досвід на міжнародній арені і в Україні в тому числі. А ось і нікому не секрет, що IT-індустрія, взагалі IT-сфера, вона зараз як ніколи актуальна, і це та сфера, яка, ну, можливо, найменше втратила якихось академічних знань, так, чи навичок, але все одно ми боролись на своєму фронті. Отож, академія в місті Тернополі працює вже більше 4 років. Ми навчаємо як і діток, так і дорослих. А це є перший крок форма навчання, це 7-8 років. Мала комп'ютерна академія – це 9, 12, 13, 14. Ну і від 15 років у нас вже профорієнтовані, власне, спеціалісти. Це або дизайнери, або програмісти, веб-розробники, тестувальники, ну і, власне, маркетологи в тому числі. А ось, і маючи вже такий багаж знань, такий досвід, власне, часто зустрічаємо ситуації, коли діти до нас підбігають і кажуть, якби була така школа, ми би із задоволенням в неї також ходили. Ось з цього і все розпочалося, власне. Тому, дивлячись на цей досвід, маючи вже педагогічний стаж, так, не треба було придумувати велосипед, а треба було допрацьовувати, власне, вже те, що було. І ми являємося першою школою, яка відкривається саме у воєнний стан, так, але ми вже 15-та школа в межах України. Власне, ми цим гордимося, тому що, незважаючи на важкі часи, ми змогли не лише надати якісне навчання, так, і продовжити його, але змогли і розвиватися от в IT-сфері.
От, власне, ви ламаєте всі стереотипи навчальні, можна сказати, які ми зараз будемо обговорювати з вами. Але перше, це, здавалося б, ну, спочатку, по ідеї, мала би бути школа, яка би мала розростись у академію. Так? У вас все навпаки. Поштовх цьому дали діти, але все ж таки в чому різниця? Ну, ми собі уявляємо, що таке школа, так? На прикладі загальноосвітніх шкіл. Академія – це щось дуже високе, глобальне, вже так, куди там навідуються вже зрілі люди. Це такі стереотипні мислення, я вам говорю, а ви зараз їх всіх розіб'єте вщент. <laughs> Тож прошу.
Ну, власне, я думаю, що я не скажу щось нове, так, але насправді кожна школа чи навчальний заклад має мати мету, так, куди ми ведемо, власне, своїх вихованців, своїх випускників. Часто я зустрічаюся з ситуацією, коли ми запитуємося батьків, а навіщо ви віддаєте дитину у школу, так? І це важке питання, як виявляється, для батьків, тому що
Ну, бо так треба, бо всі це роблять, бо якийсь диплом.
вірно, одні кажуть про соціалізацію, інші, що отримання знань, так, ще інші отримати, власне, атестат, так, або там здати ЗНО і поступити в університет, щоб здобути якусь спеціальність.
Угу.
І тут перед школою кожною стоять виклики, так, яких з цих навичок взагалі, що ми маємо розвивати? Чи ми маємо їх згуртовувати, вчити працювати в команді, чи ми маємо працювати тільки там на ДПА і ЗНО, власне, так? Чи профорієнтовувати, і тут ніхто, власне, не має чіткого бачення. Тому у нас є чітке бачення, тому що у нас є продукти як і академія, так і школа, в тому числі і коледж, і університет.
Угу.
Тому наша чітка мета, власне, виховати щасливу людину в 24 роки, уточняю. Чому 24 я зараз скажу, але, власне, що означає щастя, так, і що означає виховати щасливу людину. А, власне, ми бачимо, це людина, яка вміє дружити, вміє будувати сімейні відносини, вміє будувати ділові відносини, керувати власним часом, має можливість і час подорожувати. Вона володіє вміннями, знаннями, навичками для того, щоб там здобути професію, яка буде приносити їй задоволення. Так? Вона обирає, здає ЗНО, здає ДПА, так? Власне, здобуває спеціальність і поступає в університет. Далі всі ці уміння, навички, знання вона застосовує в реальному житті, в реальних компаніях, так, організаціях. І таким чином вона якби стає щасливою. І чому 24 роки?
Угу.
Тому що вона мусить пройти цей шлях, так? І, власне, школу, поступити у вуз, здобути спеціальність, і спробувати вже застосувати все це в житті. І вона має постійно працювати. Так? Тобто школа – це як тренажер, власне, який тренує навички, знання, вміння, оці всі софт-скіли і хард-скіли, щоб потім бути успішним насправді.
Як відбувається усе у IT Step School, зараз пропоную подивитися буквально хвилину часу у відеоролику. Він дуже гарно і яскраво все вам покаже, а потім ми з пані Іриною обов'язково це обговоримо.
Школа повинна готувати дитину до майбутнього. Школа повинна озброїти знаннями. Школа повинна розвивати свободу і креатив. Школа робить дитину сильною та відповідальною. В школу діти мають ходити із задоволенням. Школа – місце для розвитку. Школа – це основа, на якій будується все майбутнє життя. IT Step School – ліцензована школа майбутнього. Ми використовуємо IT-технології, щоб навчати цікаво. У кожної дитини свій комп'ютер і планшет. Ми робимо акцент на мови, тому що майбутнє глобально. Інтегровані уроки, клас віртуальної реальності, два викладача в класі. Проєктний підхід, технології ейдетики і розвитку soft skills, фізкультура в Спортлайф. У нас немає домашніх завдань, повний батьківський контроль через систему MyStat. Найкраще, що батьки можуть дати дитині, це його майбутнє. IT Step School – школа майбутнього.
От, власне, дуже коротко я пропоную зараз обговорити усі ці слова, які були сказані в ролику, і розширеніше їх подати нашим глядачам. Отже, школа повинна готувати дітей до майбутнього, так? От 24 роки, ви вже сказали, до якого майбутнього повинна готувати ваша школа? Так, ми розуміємо, що майбутнє за технологіями, так? Але от все-таки у вас тільки IT, там ще в ролику було сказано і про мови, так, але все ж таки IT – це основа, але загалом діти вивчають всі решта предмети, що в загальноосвітніх школах, чи як?
Угу. Так, вірно. Ми загальноосвітня школа, ліцензована, власне, і ми працюємо за вимогами Міністерства освіти і науки України. Ось, і, власне, також от покладаємо великі надії на Міністерство освіти. От у нас зараз міністр змінився, і, власне, ми надіємося, що мінімалізують, власне, бюрократію для вчителів, тому що це якраз час для креативу їм, замість того, щоб там заповнювати журнали чи ще якісь обов'язкові обов'язковості, так? Ну, власне, так, ми зуміли це поєднати, і ми вивчаємо усі академічні предмети, математика, алгебра, геометрія, українська мова, іноземні мови, але робимо це цікаво за допомогою своїх методик, так? Використовуємо VR-окуляри, віртуальну реальність, сучасні лабораторії, техніку.
відеостудію, фотостудію. Так? Це все, що допомагає дітей, мотивує їх, власне, вивчати ці предмети. І недостатньо їх просто знати. Так? Ну, напевно, не кожен зараз мені одразу може сказати закон Ома, так, чи якісь матриці, інтеграли. От, але, знову ж таки, якщо ми навчимо застосовувати це їх у житті, так? Тобто ми викладаємо, ми навчаємо їх, як використовувати ці знання на практиці. От, тому це ще один якби підхід наш. Інтеграція IT-технологій, поглиблення вивчення іноземних мов. Тобто в межах інформатики, так, ми вивчаємо створення мобільних додатків, програмування, створення сайтів, створення власних ігор. Тобто ми робимо процес диджиталізованим і робимо, щоб, власне, гаджети для нашого майбутнього нового покоління були не лише засобом для гри, так, а були інструментом для навчання, для комунікації, зокрема. Для цього старається команда вчителів. У нас є багато вже вчителів, викладачів в академії, але, власне, також це будуть і нові вчителі саме академічних предметів, які є за вимогами Міністерства освіти, тобто там зарубіжна література, історія, географія, біологія. Але, звісно, окрім того, уроки ми робимо інтегрованими, цікавими. Ну, наприклад, ніхто не забороняє нам вивчати українську мову і блогінг, так? Тобто вчитись створювати свій власний YouTube-канал. Ніхто також нам не забороняє англійську мову з математикою поєднувати. А от буквально пару годин назад так ми обговорювали з маркетологом, що, власне, ми можемо біологію з фізкультурою об'єднати. Тобто на біології ми можемо вивчати, власне, м'язи, які в нас є, так, а на фізкультурі практично їх застосовувати. Ну і, власне, підхід до спорту. Так, це теж окрема тема. Все-таки в нас підхід, щоб мотивувати до здорового способу життя. В нас викладачі професійні тренери, так? І задача стоїть не просто здати нормативи, так, біг там 100-метрівка чи стрибки в довжину, а, власне, привити любов до різних видів спорту, так, до здорового способу життя, до там любові до баскетболу, волейболу, тенісу. Так, у нас в коридорах стоять тенісні столи, власне, майже по всіх школах. Ось, тому всі ці підходи, власне, дозволяють мотивувати. Також є наш навчальний процес гейміфікований. Отак, власне, як ми всі, і ви ходимо на роботу, отримуємо заробітну плату, точно так само у нас є внутрішня валюта.
А це кристали, монети.
Угу. Навіть так ви підходите до дітей.
Так.
Все, що їх цікавить, так? Ігри, розвиток і гроші.
Ну, вірно, тому що це підготовка до життя, так, бо одна із компетентностей – це фінансова грамотність в тому числі.
Це обов'язково так.
І, власне, вони мають можливість усі ці напрацювання, кристали, монети, обміняти собі на техніку в онлайн-магазині. Ну, наприклад, придбати павербанк, флешку, клавіатуру. Хтось, може, тільки напрацював на наклейки. <laughs> Тобто буває по-різному. І, власне, на ці напрацювання впливає не лише там оцінки, так, але і там, наскільки ти приклав зусилля, вчасно прийшов, не пропустив заняття, допрацював. Тобто є проектна діяльність, командна робота. Я можу говорити насправді про це дуже багато.
Це насправді дуже цікаво слухати, тому що я слухаю вас і паралельно згадую свої шкільні роки.
Так.
От мені здається, зараз я би вчилася з набагато більшим ентузіазмом. Мої знання є, але спогади про школу, вони зовсім інші, ніж будуть у ваших дітей.
А, до речі, ще би хотіла додати, у нас є раз в 2 тижні ми зустрічаємося з успішною людиною, так? Але, власне, щоб це таке перебування діток було усвідомлене, вони обов'язково пишуть есе. Ну, всім відомо, що багато бізнес-тренерів говорять, що хочеш стати успішним, там перебувай серед успішних людей, так? Або там Роберт Кіосакі в своїй роботі там «Багатий батько, бідний батько» говорив, що, власне, якраз оці патерни поведінки успішних людей формуються з сім'ї, і якби це несвідомо формується в успішних батьків, успішні діти, так? Але насправді це можна напрацювати, якщо усвідомлено підходити до тих патернів поведінки успішних людей, так? Бо вони поступають так чи інакше в тій чи іншій ситуації, ось, то це дозволяє, власне, зекономити власний час, отримати ці лайфхаки, щоб потім менше помилятися і ставати на якісь граблі в своїй справі. Ну, от, власне, вони зустрічаються з успішною людиною, напишуть есе, воно є обов'язковим, воно навчає саморефлексії, навчає оптимізувати, структурувати власні думки, зрозуміти, що ти можеш, власне, зробити для себе краще, щоб зробити себе кращою версією там завтра, так?
Угу.
Це оцінюється, але куратори наші також пишуть есе. Тому це така спільна командна робота. <laughs> От.
А от командна робота із Міністерством освіти і науки, так? Ви з ними мусите співпрацювати, тому що ви маєте ліцензію і освітня структура.
Угу. Так, звісно.
Чи ставить це в якісь рамки? Чи навпаки вони дають основу?
Ну, власне, мені здається, що школа – це не просто навчальний заклад, це таке ком'юніті, так, усіх.
Це батьки, вчителі, діти, адміністрація і в тому числі відділ освіти. І, власне, лише разом ми можемо зробити якась така синергія, яка в нас буде, так, і якийсь чудовий, успішний проект, ну, може, не можна так назвати проект, але щасливу дитину, так, щасливу особистість, яка здобуде як і академічні знання, які дає відділ освіти, так і софт-скіли, м'які навички, так, про які ми завжди говоримо і на багатьох форумах, от, наприклад, економічний форум в Давосі, так, є перелік, кожних 5 років робить перелік тих софт-скілів, м'яких навичок, які повинні, власне, нам допомагати реалізовувати ці академічні знання. І, звісно, співпраця з відділом освіти також важлива. Але мені здається, що ми маємо допомагати один одному усі. Як і ми їм, так і вони нам, тому що ми у ситуації, коли освічений, озброєний. І я завжди не уявляю країни без освіти. Тобто нема освіти, нема країни, як на мене. Тому все треба починати з маличку. І часто, коли батьки приходять, мають дітей 13-14 років і запитують мене, а чи не рано нам ще вивчати програмування? Я кажу, ну вже трішки, може, і запізно. Але, власне, чим швидше, тим краще, тому що діти зараз впитують, вони хочуть нам допомагати. І навіть от в період все одно ж була і IT, наша кібервійна, та наші програмісти, айтішники всі боролися на своєму фронті. І ми залучали туди також дітей. Тобто діти в нас приймали активну участь в боротьбі, тобто ми давали ігри їм в ігровому форматі, вони могли атакувати, власне, ворогів. То вони зараз дуже хочуть приймати в цьому участь. Просто їм потрібно дати для цього інструменти, їм потрібно допомогти.
В п'ятому класі чи може визначити дитина, чи вона там гуманітарій, чи вона математик, чи вона вже має схильності до IT? Чи в принципі до IT зараз мають схильності всі вже з пелюшок? Якщо дитина відчуває, що вона не математик, чи має вона що, чи буде мати вона що робити в вашій школі?
Ну, власне, я вважаю, що з будь-якого предмету основи можуть знати усі. Так? Питання, чи ми їх змотивуємо, чи дезмотивуємо, навпаки, так?
Угу.
І так само і в IT не є виключенням. Там навички користувача ПК так, може досягнути кожен, не в залежності від віку. Так, можливо, кожному потрібен свій час, так, бо кожен по-різному сприймає і індивідуальний підхід. Але я вважаю, і так і є насправді, що і в 5 класі можна знати ці основи, навчитись спробувати створювати ігри, Спробувати програмувати, створювати, друкувати на 3D-принтері, а потім уже собі вирішити, хочу я це там кожен день використовувати чи не хочу. Так, бо це все-таки, ну, непроста професія, вона високооплачувана, але потребує дуже багато зусиль, концентрації уваги, часу, ось і так далі. Тому ще, наприклад, англійська мова. І ми завжди з програмістами говоримо, що наскільки ти знаєш іноземну мову, таку суму ти будеш заробляти. Так? Тому що від цього залежить, власне, твоя робота на фрілансі з зарубіжними компаніями, так? З якимись організаціями айтішними. Тому, звісно, від прикладених зусиль залежить подальший там твій розвиток, твоя подальша профорієнтація і вибір професії. І щодо гуманітарії точних наук, наша позиція – ми підсилюємо сильні сторони дитини. Так? Основи може здобути кожен. І ми над цим працюємо. Але треба, власне, підсилювати ті сторони, якщо це вона гарно малює і такий творчий підхід, чому не спробувати себе в дизайні, так? Якщо це там інженерні якісь, наприклад, в нас є лабораторія робототехніки, так? І вони програмують роботів, і якщо туди подобається інженерія, складати щось, якісь конструктори, програмувати, то, звісно, треба пробувати в програмуванні. Так? І шляхів дуже багато. І професія це дуже потрібна.
А гуманітарії мають де розійтися як мінімум на 4 іноземних мовах. Так? От, власне, англійська, іспанська, німецька і китайська. З англійською все зрозуміло, так? Це мова, яку знає весь світ. Китайська теж вже <laughs> немало поширена у цьому світі. От, власне, чому іспанську і німецьку ви взяли ще як мови? І чи їх всіх діти вивчають одночасно, чи мають право вибору?
Англійська мова є обов'язкова, а друга мова є на вибір, звісно. Якщо дитина вивчала німецьку мову і хоче продовжувати німецьку мову, вона має можливість вибрати німецьку мову. Якщо весь клас хоче вивчати іспанську мову, бо там вона рахується другою європейською, так, вони можуть обрати іспанську мову. Наприклад, Івано-Франківська філія розпочала з китайської мови. Цього року вони запустили польську мову. Так?
Угу.
Це теж якби питання потреби, так, на ринку зараз в нас. Ось, але ми ділимо їх по рівнях, не по класах, не по рівнях. Тут нема поняття старшокласник, <laughs> так? Тобто вони знають якийсь рівень і, відповідно, від нього вже відштовхуємося.
Тобто п'ятикласник може бути в одному класі, скажімо так, з семикласником і десятикласником.
Тому з семикласником, наприклад, так? Ну, якщо ця дитина, учень, власне, там тільки розпочинає свій шлях в іноземній мові, а інша вже знає там на хорошому рівні, то їм буде важко взаємодіяти разом.
Угу.
Це має місце на життя, один другого можуть навчати, власне, але все-таки комфортніше, коли кожен розвивається поступово, власне, кожного там дня.
І в іноземній мові.
От ви згадали про франківську школу, так? Загалом їх в Україні 15 є.
Ми 15-та, так.
Ви 15-та школа, вже рахуємо, що вже є.
Так.
Чим вони відрізняються? Всі школи йдуть, звичайно, що за одним якимось принципом роботи, але все ж таки, можливо, регіонально, можливо, є якісь особливості в кожній школі, і чим ваша школа відрізняється від інших шкіл?
Насправді в нас є загальна концепція. Так, ми не придумуємо велосипед власний, вже є напрацювання. Ми ділимося досвідом, і це дуже великий плюс, тому що ми в онлайні часто зустрічаємося в офлайні. От недавно я відвідала 4 школи, мені було цікаво, чим відрізняються. Звісно, регіонально трішки є, тому що, наприклад, Кременчук, там жодна школа не вийшла, державна школа не вийшла в офлайн формат. Вони всі навчаються онлайн уже більше року. Тобто ми розуміємо про академічні втрати, так? І той, хто має можливість, ми їх запрошуємо в нашу школу працювати в офлайні. У нас є укриття, перш за все, це безпека. Тобто і психологічно вони себе мають безпечно відчувати, і, власне, коли повітряна тривога, в тому числі. Ми забезпечуємо усі умови для безперервного навчання. Так? Немає світла, включаємо генератори. Повітряна тривога, йдемо в укриття. Ми маємо можливість продовжувати в укритті навчатися. Так? Ми, власне, над цим зараз ще працюємо, щоб покращити, але ми маємо таку можливість і ми так навчаємося вже скільки часу від початку вторгнення, насправді. Ось, тому регіонально в нас є загальна концепція, один центральний офіс, так, ми всі приймаємо спільне рішення, так, але, звісно, менталітетом трошечки можемо відрізнятися і, власне, там, змішаною формою навчання онлайн, офлайн, в тому числі. Але ми за офлайн.
Наскільки дітей розрахована ваша школа? Загалом класи як поділені? Розкажіть трошки про структуру.
Ще одною перевагою нашої школи є те, що малокомплектні класи. Так? Максимум це до 15 чоловік може навчатися в кожному класі. Зараз ми проводимо набір з 5 по 10 клас. Початкову школу зараз ми думаємо, можливо, теж запустимо, бо є дуже багато запитів. Але основний зараз акцент на 5-10 класах, 11 не запускаємо, власне, тому що не можемо відповідати за результати і за якість ЗНО і ДПА, тому що саме ЗНО і ДПА ми готуємо в школі. Не потрібні додаткові репетитори, так? І ще одною перевагою домашні завдання, так? Можливо, ми дивились ролики, бо я бачила вашу реакцію, так? Власне, що таке домашнє завдання? Коли ти запитуєш батьків, то в них...
Ще один розлом стереотипів. Як так вчитись в школі і не мати домашніх завдань?
Ну, власне, що таке домашнє завдання? Учні відповідають, це те, що ти маєш зробити вдома, так? А батьки і вчителі, ну і ми знаємо, що це закріплення того, що вже було напрацьовано в класі.
Це як самостійна робота. І оцю самостійну роботу ми виконуємо в школі під наглядом кураторів, вчителів-предметників, які вже і задали це домашнє завдання. А ми вважаємо, що вдома дітки з батьками мають відпочивати. Вони хочуть піти в кіно, на плавання, їзда на велосипеді, тобто мають проводити разом дозвілля. І це важливо, щоб один одного чути, допомагати, підтримувати і так далі. А школа для того, щоб закріпляти і домашні завдання, в тому числі в нас.
Це означає, що уроки довші, ніж в школі, навчання довше.
А в нас є окремо проектна діяльність, так, де ми і виділяємо час на підготовку до ЗНО, ДПА, на домашні завдання, на написання есе, на якісь командні роботи, тому що все одно їм домашні завдання задають попрацювати в команді, так? І легше попрацювати в команді під наглядом куратора, чим десь шукати поза школою, хто де живе і хто як може зустрітися. Тому всі організаційні питання також на проектній діяльність. Ну, наприклад, у нас є кейс-дні, так? Це тематичні дні, коли школа вся переодягається в якусь тематику. Ну, це може бути піжамна паті, і директор, і заучі, вчителі всі в піжамах. От, власне, це може бути якийсь там день в стилі Гаррі Поттера чи Венздей, так? Ось, там День червоного кольору, День Європи, і Український день патріотичного виховання, так? І, власне, ми робимо як невеличка родина, так, всі перевтілюються і занурюються, власне, в ту культуру цієї тематики. От, це теж один такий великий плюс. Це допомагає створювати безпечне середовище, дружню атмосферу, атмосферу, яка мотивує, та, надихає, не, власне, дезмотивує і там якось не в той напрямок веде, так, а власне атмосферу, де всі взаємопідтримки і співпраці.
Я думаю, що всі наші глядачі, і дорослі, і малі без винятку вже зацікавились. І на завершення ще мусите просто сказати, де вас шукати. І знаю, що у вас скоро буде презентація, тож розкажіть і запросіть наших глядачів.
Ну, власне, 29 числа в цю суботу о 10:30 я чекаю батьків на презентацію школи, дітей на пробний урок. Пробний урок у нас включатиме три предмети – математику, інформатику і фізику. Це буде дуже весело і цікаво з використанням VR-окулярів. Я думаю, дорослі захочуть попробувати. Але насправді це поки що можливість лише для дітей. <laughs> Ось, тому, але якщо ви добре попросите, тому Степана Бандери 83, третій поверх, мікрорайон Східний, ми вас чекаємо. Обов'язково попередня реєстрація, власне, це важливо, тому що також наголошу, що включення як учня в нашу школу – це теж певний етап.
Власне, як ми і робимо відбір викладачів, так і учні з батьками проходять співбесіду з директором. Так, це дуже важливо, тому що ми маємо розуміти, що ми йдемо в тому самому напрямку, розділяємо ті ж самі цінності, і, власне, ми можемо ті очікування виправдати. Тому чекаємо вас у школі на презентації, власне, за номерами телефону на нашому сайті. Залюбки з вами поспілкуюся і освічений, озброєний. Слава Україні!
Героям слава! Я вам щиро дякую за те, що розказали. Мені аж самі в деяких моментах дух перехоплювало від такого класного навчання. Нашим глядачам я дякую за увагу і нагадаю, що сьогодні спілкувались про IT Step School. Це школа майбутнього, і вона уже в Тернополі. Так що подумайте про власне майбутнє, про майбутнє власних дітей. А спілкувалася я із Іриною Паламарчук, це директорка IT Step School у Тернополі. Я вам дякую, дякую за увагу. До зустрічі. Дякую.
Дякую вам.